Була неймовірна весна, весна, яка буяє, розквітає, життя утверджує. І ми так само з вами сьогодні тут у Трускавці відпочиваємо для того, щоб оздоровитися душею, оздоровитися тілом, щоб прийняти позитивні думки в своє життя, тому що дуже важко жити в постійній напрузі, тій страшній війні, яку ми з вами ведемо, яка як меч з кожної секунди, кожного дня над нами, коли ми пробуджуємося, коли ми лягаємо спати, неспокійні ночі. Тобто тут, в Трускавці, в цьому райському куточку, ми дійсно можемо привести себе в порядок, гармонізувати свою душу, вилікувати своє тіло. І найголовніше, що ви знайомимося, бо ми цілий час в одному своєму середовищі знаходимося, чи на роботі, чи вдома. Але коли ми приїжджаємо до Трускавця, ми маємо коло себе дуже багато гарних, позитивних людей. Причому ми всі разом з вами, я на кожному концерті це кажу, на кожній своїй зустрічі це кажу, тільки в Україні. Ми люди доброї волі. Гарантує те, що ми обов'язково переможемо. Ми обов'язково вийдемо, бо всі війни закінчуються. І ця війна закінчиться. Але перед своїми дітьми, перед своїми внуками, коли вони нас питають: бабуся, дідусь, тато, мама, а де ви були, коли була війна? А ви скажете: я була на цій землі, і я одна із тих, яка вела тебе до гарного, красивого, мирного і щасливого життя. Ну скажіть, це ж чудово. <laughs> І оцю неділеньку святу нехай Господь посилає вам здоров'я і те, що ви собі бажаєте, те, що є в наших потаємних думках, <clears throat> які є як спільна молитва, особливо в неділю, коли ми можемо, навіть якщо не в храмі, але ми рано встаємо і знаємо, що це неділя, що сьогодні люди моляться, і ми доєднуємося до цього так само. Де хай все буде добре. Ну, а я запрошую на свій концерт, він буде завтра. Ну, мене це навіть концертом не назвеш, тому що це і розмова. І знаєте, так от виходжу, як зараз, так, виходжу. І от не знаю, що Бог на душу пошле. <laughs> От ще яке слово пошле, це все залежить від вас. От ви приходите, я виходжу першу пісню, відспівую, і я вже відразу вас всіх відчуваю, енергетично відчуваю. Трускавці, точно! <laughs> Точно в Трускавці. Тому сьогодні це, знаєте, наш гарний, красивий день сьогодні. І ми робимо фото сьогодні, а вже навіть завтра, після концерту чи післязавтра. Це є частинка нашої спільної історії, безцінного часу, який ми мали можливість, подарований Богом нам, прожити разом. Це ж дивовижно. Дякую.
Губах летять невпинно мрії мої поміж зірок.